Ми повинні триматися за руки. Не завжди, але час від часу, поки триватиме ефір. Ніку, як ти проживаєш повернення дружини?
Фантастично. Скільком людям пощастило отримати другий шанс на любов.
Фантастично це звучить дуже зверхньо.
Неймовірно.
Мені потрібно, щоб ти зізнався, що у тебе були усі кредитні картки, і що ти зібрав усі ці речі і відправив до своєї сестри, і що ти штовхнув мене. Мені потрібні усі ці три речі, щоб почувати себе у безпеці. Ти маєш у цьому зізнатися, Ніку.
Не хвилюйся. Я знаю точно, що сказати.